Отже, ми познайомилися з мірами центральної тенденції і тепер можемо легко описати дані з огляду на вираженість певної кількісної ознаки. Але якщо ми подивимося на ці два графіки, то помітимо, що розподіл відрізняється не за вираженістю певної ознаки, середньоарифметичне, мода і медіана мають приблизно однакове значення, а за мірами мінливості. То як нам розрахувати показники мінливості даних? Мінливість, так званий розмах, це різниця між максимальним та мінімальним значеннями ознаки. Давайте подивимося на вибірку. Максимальне значення ознаки дорівнює 44, а мінімальне 1. Отже, розмах розподілу – це різниця між максимальним та мінімальним значенням. Він дорівнює 43. Незважаючи на легкість у використанні, ця міра має певні недоліки. Вона розраховує мінливість даних і використовує лише два крайні значення. Зміна одного з крайніх значень дуже сильно відбиватиметься на підсумковому результаті. До прикладу, додамо до наших даних одне спостереження зі значенням 200, і розмах дуже сильно зміниться. Хоча казати, що варіативність ознаки змінилася настільки ж, скільки розмах, не зовсім коректно. Набагато цікавіше розраховувати мінливість даних, використовуючи кожне значення. Як це зробити? На це питання допоможе відповісти дисперсія та середнє квадратичне відхилення. Як використовувати всі без винятку значення ознаки для розрахунку міри мінливості? Одним із важливих варіантів подивитися, наскільки в середньому наші значення відхиляються від середнього значення за вибіркою. Давайте розберемося, що ж це означає. Дисперсія – це показник, що дорівнює середньому квадрату відхилень індивідуальних значень ознаки від їх середньої величини. Але звідки взявся квадрат? Середнє значення нашої вибірки дорівнює 21. Нанесемо цю точку на графік і розрахуємо для кожного із значень відхилення від середнього. Для якогось значення це буде геть малий показник, тому що деякі точки лежать дуже близько до середнього. Для якогось значення відхилення від середнього буде доволі значною величиною. Певні спостереження відхилятимуться в позитивний бік, деякі у негативний. Однак, якщо ми усереднимо всі відхилення від середнього, то дізнаємося, наскільки в середньому наші значення ознаки відхиляються від середньої величини за вибіркою. Давайте розрахуємо необхідний показник. Ми додамо всі відхилення від середнього арифметичного і поділимо на число елементів у нашій вибірці. І тут нам знадобиться піднесення до квадрату. Ви можете помітити, що в чисельнику, в верхній частині дробу, знаходиться вираз, що дорівнює нулю. Це третя властивість середнього арифметичного, де позитивні відхилення скоротяться із негативними.
У сумі буде 0. Щоб позбавитися нуля, піднесемо кожне відхилення до квадрату. Отриманий вираз і є дисперсія. Щоб позбавитися негативних відхилень, ми піднесли кожне з них до квадрату. При цьому показник дисперсії перевищуватиме реальні середнє відхилення наших спостережень від середнього за вибіркою. Щоб повернутися до вихідних одиниць виміру, давайте обчислимо квадратний корінь із отриманого значення дисперсії. Квадратний корінь із дисперсії – це показник, що називається сигма або середнє квадратичне відхилення. І на відміну від дисперсії, він показує реальне середнє значення наших відхилень від середнього значення за вибіркою. Важливо зупинитися на кількох фінальних моментах. По-перше, залежно від того, чи говоримо ми про середньоквадратичне відхилення нашої вибірки, чи всієї генеральної сукупності загалом, використовуються різноманітні позначення. Середнє квадратичне відхилення за генеральною сукупністю називається сигма. Але якщо ми розрахували цей показник лише на основі вибіркових значень нашої ознаки, то для позначення середньоквадратичного відхилення використовується показник SD або Standard Deviation. Ми можемо сказати, що стандартне відхилення за нашою вибіркою дорівнює 8,7. І це означатиме, що в середньому кожен елемент нашої вибірки відхиляється від середнього на 8,7. Ще один важливий момент пов'язаний із самою формулою. Якщо ми розрахуємо дисперсію для генеральної сукупності, то можемо використовувати формулу, яку вивели разом. Але якщо ми вирішили розрахувати даний показник для вибірки з генеральної сукупності, тоді від знаменника потрібно відняти одиницю. Чому ми повинні віднімати одиницю при розрахунку дисперсії – окреме цікаве питання. Це пов'язано з поняттям ступені свободи. Давайте розрахуємо дисперсію і середнє квадратичне відхилення від реальних даних. Припустимо, у нас є 10 спостережень деякої кількісної ознаки. Ми хочемо розрахувати дисперсію нашої вибірки. Для цього потрібно для кожного зі спостережень вирахувати його відхилення від середнього. Середнє значення для даної вибірки дорівнює 4,1. Віднімаємо середнє від кожного значення і результат підносимо до квадрату. Далі додаємо отримані відхилення і ділимо на кількість елементів мінус 1. Так, дисперсія наших значень дорівнюватиме 9,43. Якщо ми захочемо вирахувати стандартне відхилення даних, потрібно вирахувати корінь із дисперсії, що приблизно дорівнює 3,7. Якщо ми позбавляємося кореня, то знову повертаємося в ту ж розмірність, де вимірювалися вихідні дані. Давайте познайомимося з двома важливими властивостями дисперсії і стандартного відхилення. Припустимо, що до кожного спостереження нашої вибірки ми додамо деяке число. Тоді ні дисперсія, ні стандартне відхилення вибірки не зміняться і не відрізнятимуться від попереднього значення. Чому так стається?
Як пам'ятаємо, ми розглядали цю властивість відносно середнього значення. Якщо ми додаємо певне число до кожного зі спостережень, то у випадку позитивного числа просто зсуваємо наш розподіл вправо на це число. У випадку негативного зсуваємо розподіл вліво. І якщо середнє значення зміниться тому, що ми зсунули розподіл, то форма розподілу залишиться незмінною. Цікавіша властивість номер 2, яка пояснює, що станеться з показниками дисперсії і стандартного відхилення, якщо кожне значення нашої ознаки помножити на певне число. Почнемо з обговорення того, що станеться зі стандартним відхиленням. Множення кожного значення на деяку константу збільшить мінливість даних. Звісно, якщо це значення більше одиниці. Припустимо, у нас був нормальний розподіл з максимумом А і мінімумом Б. Якщо ми помножимо всі значення на х, то новий розподіл буде ширшим, з максимумом А помножити на х і мінімумом b помножити на х. Звісно, мінливість наших даних збільшилася. Якщо ми помножили кожне значення на певну константу, то і стандартне відхилення збільшиться в константу разів. Ну і за властивістю стандартного відхилення дисперсія збільшиться в квадрат цього числа, тому що стандартне відхилення – це корінь із дисперсії. Або іншими словами, дисперсія дорівнює квадрату стандартного відхилення. Наостанок розглянемо приклад, де в медіа використовуються міри мінливості. Сайт 538 відомий матеріалами про політику, економіку, спорт і суспільне життя з точки зору статистики. У таблиці наведені дані про те, як варіювалися національні опитування в останній тиждень перед виборами протягом останніх виборчих кампаній. Автор зацікавився, наскільки сильно повинні варіюватися опитування, чи може значний розкид у опитуваннях бути лише статистичним шумом. У 2012 році, за деякими опитуваннями, Барак Обама випереджав найближчого суперника не більше ніж на 4%, за іншими програвав не більше ніж на 1%. Стандартне відхилення перевага Барака Обами над Мітом Ромні було всього 1,5 пункти. Через 4 роки, у 2016-му, варіативність опитувань на виборах була значно вищою. Стандартне відхилення переваги Гіларі Клінтон була 3,6 пунктів і не потрапляло в довірчий інтервал від 1,8 до 3,5. Це могло говорити про те, що, ймовірно, є реальні відмінності в методології опитувань і те, що опитування не відбивали реальні позиції кандидатів. У наступній лекції ми розглянемо одну з найважливіших концепцій у статистиці, а саме кореляцію.